Друзі, привіт! На Ізюмському напрямку Збройні сили України поступово відтискають російського ворога. Після того, як бойові частини були росіянами перекинуті на південь, Збройні сили України використовують слабкість мобіків, яких росіяни залишили на позиціях. І ми бачимо те, що Дмитрівка, Дібровне, Сулигівка, Бражківка – це саме населені пункти, які зараз, частина з них вже під контролем Збройних сил України на Ізюмському напрямку. За частину ще точаться бої, але Збройні сили України вибивають росіян. Тобто ми покращуємо свої позиції під Ізюмом. Говорити про те, що це повноцінний швидкий контрнаступ, я не буду. Це буде неправильно, але це стратегічне просування Збройних сил України, вибивання росіян з позицій, покращення власних позицій і створення плацдарму для подальшого закріплення та успішних дій на Харківському напрямку. Тому очікуємо, що російська армія, в принципі, не здатна вести війну поки що на різних ділянках однаково. І якщо вони перекинули на південь, щоб зупинити наш контрнаступ, спробувати зупинити, поки що в них не виходить це. Багато сил, сформували там близько 30, умовно кажучи, БТГ, то звідкись взяли, десь стало менше. Тому очікуємо більше позитивних новин від Збройних сил України на різних ділянках фронту. Слава Україні!